Ну і він, ну не знаю, як сказати, там сусіди поруч, одні, другі. А, і він пішов і заходить до членів своєї церкви, каже, от така історія, ви там часом не бачили нічого, дивного не траплялось. А жіночка каже, ну така річ просто, ви собі не уявляєте, як Бог відповідає на молитву і як Він дає надію. Каже, місяць назад мій син прийшов до мене, каже, мама, давай заведемо кота. А я йому кажу, ти кота отримаєш тільки тоді, коли він з неба прилетить. І уявляєте, от, от, от так сталося, ми там були на вулиці, і кіт прилетів. Чому нам з вами потрібна надія? В посланні до євреїв апостол Павло пише про те, що надія складається із трьох важливих складових. Він говорить про те, що у надії є щось, що допомагає нам з вами пережити всі наші обставини. Цей шостий вірш послання, верніше, шостий розділ послання до євреїв, в дев'ятнадцятому вірші. Вона немов якір для душі, міцний, надійний, входить усередину за внутрішню завісу. В надії ми з вами маємо силу, коли ми проходимо через всі наші іспити. Я сьогодні не перестаю дякувати Богу за те, що в мене є надія. Відомий психолог Віктор Франкл, який пережив тортури і знущання під час Другої світової війни в концентраційному таборі, розповідав, що люди, які насправді вижили, це ті, які мали надію, мали плани після того, як вони вийдуть. Не ставили зовсім жодної дати, вони мали надію. Коли ми проходимо наші іспити, ми маємо за що зачепити. Щось має насправді нас з вами тримати. Павло говорить, чи хто написав послання до євреїв, це наш з вами якір. Але він ще входить в внутрішню завісу, тобто дає нам сили далі йти, незважаючи ні на що. В нашому житті бувають різні часи. Ми з вами по-різному переживаємо наші обставини, але коли ми маємо надію, все, що ми можемо зробити, покластися на Бога, який її дарує. Саме це сьогодні має прийти в моє серце і молю Бога, щоб у ваше. Люди покладають надію на все, що завгодно. Ми з вами знаємо, що війна, яка почалася в чотирнадцятому році, продовжує навчати народ України, що ніщо матеріальне не має під собою ніякого ґрунту і сили. Що б не було в цьому світі, матеріальне все тимчасове. Єдине, що вічно, це наш Бог і наші з вами душі. І коли вони пов'язані мотузкою, якорем надії, ми входимо довготривало, не на один день, не на два. Одна із болей, які є в моєму серці, це те, що багато служителів полишили Україну і залишили свої церкви. За два тижні до того, як почалася війна, Бог показав мені, що вона буде, і я звернувся до своєї церкви і сказав, що вони мають готувати чемоданчики, вони мають бути готові і вирішити, що вони мають робити під час війни. І Бог сказав мені в моєму серці, що я залишаюсь. І це незалежно від того, у кого які були можливості. Я вірю, що ми маємо покладати свою надію виключно на Бога. В Римлян в п'ятнадцятому розділі, в тринадцятому вірші, апостол Павло пише наступні слова. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Бог є джерело нашої надії. Якщо ми шукаємо це джерело надії десь інде, воно пусте. Воно ніколи не дасть нам з вами всього необхідного хисту, всієї необхідної милості. Бог є цим джерелом. І ми шукаємо Його. Ми шукаємо це джерело, тому що тільки в ньому є вся необхідна пожива для нас. Ви знаєте, що в Біблії є книга, яка називається «Плач Єремії». І ви, мабуть, знаєте, що серед п'яти розділів кожен з них по двадцять два, один шістдесят шість, да, по чисельності літер єврейського алфавіту. І це як некролог. Єремія плаче, все навколо знищено. Уявіть собі, яка насправді біль у Божого пророка. Інколи говорять про результати служінь, оцінюють кількістю. За все життя Єремія не побачив жодних змін. Вони не прийшли під час його життя. Чому ж він продовжував робити? В двадцять четвертому вірші третього розділу він говорить: Господь є моя спадщина, тому я продовжую надіятись. Що б не було, як би не сталося. І правда, сьогодні, як ніколи для нас, навіть в тій електриці, ми можемо мати скільки завгодно ламп, але якщо вони не підключені до джерела, вони ніколи не будуть світити. Наша надія не в людях, не в обставинах. Ще в відомому творі В Радянському Союзі, пам'ятаєте, Запад нам поможе. Наша надія не в цьому. Наша надія на Господа. І тому ми продовжуємо, як пише сто двадцятий псалом, підносити очі свої до гір, звідки прийде допомога моя. Бо допомога моя від Господа, що небо і землю створив, Він не дасть похитатися нозі праведного. Він не спить і не дрімає, святий Ізраїлів. Але ми також маємо жити, сповнюючись надією, тому що Бог через цю надію проявляє в нас радість і мир. Радість і мир не є людськими емоціями. Ми читаємо в цьому вірші тринадцятому, п'ятнадцятого розділу до Римлян, Він наповнить всякою радістю і миром. Радість посеред обставин, радість посеред війни, радість і мир. Це насправді не людські емоції. Ми з вами знаємо, трохи пізніше ми про це поговоримо, звідки вони приходять. Але ми з вами знаємо, що саме радість дає нам з вами можливість перейти життя. Вірю, що у вас є улюблені вірші. І якщо ви з Богом, ви, мабуть, нагадуєте собі їх крок за кроком. Мій улюблений вірш знаходиться в книзі пророка Неємії, у восьмому розділі. Ну, перша частина там їжте, пийте. Але друга частина цього вірша, десята, закінчується дуже важливим словом. Бо радість у Господі – то сила моя.
Амінь.
Радість у Господі.
Амінь.
Ми там знаходимо для себе пристановище, і ми можемо радіти і мати мир незалежно від обставин. Коли ми переживали осаду в Києві і в своєму приміщенні зберігали сімдесят людей, вночі прилетіла ракета «Кінжал» прямо на Ретровіль, наша будівля недалеко. Коли вона прилетіла, діти, дорослі зібрались, почали турбуватися, почали щось розмовляти. А це вже пів дванадцятого ночі. А в мене мир в серці, нічого не поміняєш. Я виходжу до них і кажу: по палатам. Я разом з ними жив, кажу, по палатам. Чому? Тому що наша радість не від того, де що прилетіло. Наша радість не від того, де що тріснуло. У нас повибивало вікна, треснула будівля. Наша радість від того, що Бог з нами і мир. Мир, який, Слово Боже говорить, вище всякого розуміння. Мир, який може дати тільки Бог посеред всіх обставин. Мій улюблений епізод із книги Дій апостолів, дванадцятого розділу, коли апостол Петро знаходиться у в'язниці.
Слово Боже говорить, в кайданах його стерегли, чотири четвірки, він був закований. Але пам'ятаєте, що прийшлося зробити ангелу для того, щоб розбудити Петра? Слово Боже каже, він штовхнув його вбік. Світло засяяло, і він не прокинувся. Ангел прийшов, він не встав, штовхнув його вбік. А як він спав, пам'ятаєте? Слово Боже говорить, встань, взуйся, перепояшся. Тобто перед тим, як лягти, знаючи, що, можливо, він буде страчений, він зняв з себе одежу, зняв свої сандалі, тому що його надія була не на людей, а на Бога. Бог наповнює миром і радістю нас посеред надзвичайних обставин. І Він є джерелом. Але рухаючою силою цього, цієї надії для нас є Дух Святий. Я не знаю, як сьогодні хтось з вас знає, але я розумію, що між вірою і надією є різниця. Віра – це впевненість в тому, що ти не бачиш, і очікування, і отримання того, що ти очікуєш. А з надією все по-іншому. В п'ятому розділі послання до римлян апостол Павло, звертаючись до церкви в Римі, буде говорити про те, що ми з вами маємо мир з Богом, ми маємо від Духа. А далі він скаже, що від досвідченості народжується надія. Надія приходить із нашого духовного з вами досвіду. І цей досвід – результат відносин з Богом. А наші відносини з Богом – це не красива фраза. Наші відносини з Богом – це життя в Святому Дусі. Коли ми з вами наповнюємося Святим Духом, коли ми починаємо Його проявляти, коли ми закликаємо Духа в наше життя і говоримо, вже не я, як Павло, живе, а Христос. Але як Він живе? Він живе через Духа. Бо наше з вами життя і наша з вами природа, вона двоїчна. Ми і духовні, і матеріальні. І коли приходять виклики нашого життя, ми з вами можемо реагувати на них матеріально, фізично, а можемо реагувати духовно. Причому, якщо Дух живе в нас, ця реакція буде абсолютно природня, бо ми з вами будемо проявляти Бога. Недаремно в посланні до Галат Слово Боже говорить про плід Святого Духа, який складається із дев'яти складових. І там є і любов, і там є і мир, і там є радість. Я радий сьогодні, що ми могли зібратися разом.
Своїм служителям часто в церкві я говорю, що ми, як служителі, діаконі, пастирі, ми живемо в акваріумі, в якому немає дна. На нас дивляться з усіх сторін. І якщо ми з вами, як Божі люди, поставлені сьогодні в цей час на служіння, не будемо мати надію, то чи будуть мати надію ті, хто сьогодні є частиною нашої пастви? Я закликаю сьогодні нагадати собі це, щоб ми з вами відображали цього Бога, і щоб, бачачи ваше і моє життя в надії до Бога, люди продовжували жити навіть посередині цієї війни. Ніхто не знає, коли вона закінчиться. Але, брати і сестри, надія є, і вона в Христі.
Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Я дякую Тобі, Господи, за Твій особливий час, за те, що Ти зібрав нас сьогодні із різних дален, Господь, що Ти привів нас сьогодні на це місце, щоб ми могли прославити Тебе разом, щоб могли відчути плече один одного, щоб могли, Господи, порадіти і посумувати один з одним, Господь. Спасибі Тобі, Боже, що Твоє тіло, благословенна церква, продовжує жити, незважаючи на всі обставини навколо нас. І я прошу, Господи, будь ласка, навчи мене, і по милості, Господи, дай Твоє навчання моїм братам і сестрам, щоб тримались ми Твоєї надії, яка є міцний якір, що входить у середину свята святих.
Амінь.
Якщо Ти, Господи, не утримуєш нас, все інше пусте. Але надія на Господа не посоромлюється, бо любов Твоя вже вилилась в серця наші Святим Духом. Тобі слава в ім'я Ісуса. Амінь.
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 Слава Ісусу.
Сідайте, будь ласка. Дякуємо, пасторе Дмитре, за важливе нагадування про надію. Ми зараз переходимо до